Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua і ви дивитесь рубрику Clean and Simple Die Cutting. У сьогоднішньому відео ми будемо вчитися використовувати ножі як штампи. Ми навчимося штампувати за допомогою ножів від компанії Spellbinders. Отже, я підготувала деякі матеріали для виготовлення своєї листівки, і у мене є заготовка для листівки розміром 4,1 дюйма на 5,5 дюймів. У мене є ніж із лінійки Imperial Gold Dies від компанії Spellbinders. Якщо ви бачите, зауважте, він золотого кольору. Ось у мене в руці є інший ніж, стандартний ніж, то ножі ці між собою відрізняються по кольору. І той, що я буду використовувати сьогодні, він золотого кольору. Власне кажучи, така техніка працює лише із ножами Imperial Gold Dies, які є золотого кольору, які позначені золотим кольором для вашої зручності. Окрім цього, я буду використовувати декілька кольорів чорнил, про них я розповім детальніше пізніше. Також у мене є паперовий скотч та деякі штампи від компанії Hero Arts. Окрім цього, я планую використати маленьку голочку для того, аби полегшити виймання паперу із ножа та, звісно ж, машинку для різання та тиснення. В даному випадку це машинка Artisan X-plorer. Ну що ж, почнемо роботу. Отже, як я казала, ми будемо використовувати ножі із лінійки Imperial Gold Dies. Ось тут у мене є ще декілька взірців таких ножів, декілька прикладів, і давайте я покажу вам як детальніше, як вони виглядають. Отже, це мікс ножів із двох різних наборів. Один з них, здається, Architectural Elements, а інший, назву я, на жаль, не пам'ятаю, я обов'язково вкажу на неї посилання у своєму блозі. Отже, як бачите, у мене є декілька вирізаних прикладів, і ось у мене є вирізаний елемент, проштампований, і ось, власне кажучи, ніж також тримаю у руці, з допомогою якого цей елемент був вирізаний та, так би мовити, проштампований або розфарбований. Ось ще один приклад із двома іншими кольорами чорнила. Ось. Чудово виглядає такий, власне кажучи, архітектурний невеличкий елемент. Ось ще один приклад, який я зробила для того, аби продемонструвати цю техніку в дії. І ось тут у мене є ще декілька прикладів ось цього штампування з допомогою ножів від компанії Spellbinders. Тобто важливо пам'ятати, що для цієї техніки підходять лише ножі золотого кольору, так звані ножі Imperial Gold Dies. Такі ножі містять на упаковці позначку корони. Я додам фотографію, щоб ви могли більш детально зрозуміти, що я маю на увазі, і зорієнтуватися при купівлі таких ножів, чи вони дійсно підходять для такої техніки. Отже, для штампування я буду використовувати Чорнило від компанії ClearSnap, це крейдове чорнило. І для того, аби закріпити свій ніж, власне кажучи, якщо ми проведемо аналогію із штампами, ми знаємо, що штамп потрібно розташувати на акриловому блоці таким чином, щоб він був закріплений на місці і тримався. Оскільки ніж прикріпити до акрилового блоку я не можу, я буду використовувати паперовий скотч і таким чином просто наклею дві смужечки паперового скотчу із двох сторін свого ножа і таким чином зможу його тримати. Тепер я макаю, акуратно макаю ніж у штемпельну подушечку. І зауважте, це дуже важливо. Я абсолютно не натискаю сильно, я всього лиш легенько приставляю пальці до ножа і таким чином зовсім-зовсім легесенько макаю його у штемпельну подушечку. Сильно макати не потрібно, тому що чорнило, якщо ви натиснете сильно, чорнило воно перейде не лише на ось ці випуклі ділянки, воно також потрапить і на втиснуті ділянки, і, власне кажучи, штампування вийде не таким якісним, як мало би вийти. Після того, як ви намастили свій ніж чорнилом, необхідно дуже обережно розташувати його на шматочку паперу і тим же ж самим паперовим скотчем, з допомогою якого ви його тримали, закріпити його на папері. Важливо закріпити ніж, щоб він не ковзав, адже якщо ви розташуєте ніж на папері, а потім не закріпите, він зміститься, він може зміститися під час різання, відповідно, чорнило розмаститься і ефект буде вже зовсім іншим. Ну, а далі працюємо із ножем, як і з будь-яким іншим ножем від компанії Spellbinders, тобто пропускаємо його крізь машинку і вирізаємо елемент, а далі використовуємо бутерброд для тиснення і робимо тиснення. В результаті маємо ось такий красивий не лише вирізаний та витиснений елемент, але і відштампований елемент. Власне кажучи, цю техніку я люблю називати штампування ножами Spellbinders, а компанія Spellbinders ще також називає її Letterpress. Ось у мене в руках є ще один приклад, невдалий приклад, і такий елемент у мене утворився внаслідок того, що я занадто сильно натиснула ніж у штемпельну подушечку. Тому, знову ж таки, це важливо. Важливо не сильно натискати ніж у штемпельну подушечку для того, щоб не надто багато чорнила перейшло на ваш ніж. Далі усі свої вирізані елементи, загалом я вирізала їх 5 штук, я наклеїла на заготовочку для листівки у нижній частині, починаючи знизу. І я чергувала розташування цих ножів, одні розвертала в одну сторону, інші в іншу сторону, тобто не ножів, а вирізаних елементів. І тепер я переходжу до ще одного етапу виготовлення своєї листівочки, а саме штампування. Я вирішила використати штамп від компанії Hero Arts, і оскільки штамп складався із декількох написів та декількох таких елементів, я подумала, що було б добре відштампувати його двома кольорами.
Для того, аби мати можливість нанести два кольори на свій штамп, я вдалася до техніки маскування. Використала широкий паперовий скотч і спершу замаскувала центральну частину свого штампу і нанесла чорнило на зовнішні ось ці такі завитки, нанесла чорне чорнило, зробила відтиск, а тепер навпаки маскую ось ці завитки паперовим скотчем і буду наносити чорнило іншого кольору, в даному випадку це вже синє чорнило від компанії ClearSnap. І знову ж таки тепер зніму ось цей паперовий скотч, який перешкодив потраплянню чорнила в непотрібну ділянку, і зможу відштампувати напис на своїй листівочці і таким чином отримую двоколірне відштамповане зображення. Власне кажучи, це і завершує мою роботу на сьогодні. Моя листівочка готова. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця ідея, і якщо у вас є такі ножі, обов'язково спробуйте не лише зробити вирізаний та витиснений елемент за їх допомогою, але також спробуйте зробити штампування. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. Дякую!